Любі мої, продовжуємо утеплюватися, тому що зима у нас на носі, а, а реалії життя нашого сьогодення такі, що треба нам теплий одяг. За помірними цінами, навіть можна сказати, гарними цінами. Ось у мене такий ще один флісовий светрик в такому бордовому кольорі, дуже теплий фліс. Тут на ньому такий товщенький фліс. Він іде під шию, тобто, дивлячись, яка всього, в кого шийка, тут він навіть стягується. Дуже практичний, якщо комусь десь, знаєте, або хтось на роботі, або та і навіть і, і дома. Під шийку можна одягати отак. Хто не любить вищенько такого комірця, можна одягати і, ну, кому як, це кому як зручно. Ось такий він без блискавки, він гарно одягається на голову, тут доволі така гарна ширина е, горловини. У плечах сорок шість сантиметрів, у грудях п'ятдесят три, гарних п'ятдесят три сантиметри. Він такий пряменький, дві кишені, може бути як чоловічим, так і жіночим. Цей флісовий светрик. І довжина рукава від плеча п'ятдесят сім сантиметрів. Ось такий гарний, теплий флісовий светрик. Фліска. Під номером сто вісім двісті гривень. Ось такий гарний, гарна флісочка. Ой. Так, далі ось така флісочка маленького розміру. Тут фліс трішки тоншенький. Це на дівчинку, тому що тут вона йде як приталена. Ну, тут є витачки такого сіруватого кольору, дві кишеньки, повністю на блискавці, аж донизу, але така невеличка. Комірець стієчка, рукавчик реглан іде. Ну, невеличка, можливо, кому для діток, для онуків, а можливо, хто теж має таку тендітну фігурку. Так, сорок три сантиметри під руками, в дуже гарному стані. Довжина рукава від горловини шістдесят вісім сантиметрів. Довжина самого, самої флісочки п'ятдесят сім сантиметрів. Ну, маленький розмір. Маленький розмір. Ціни я ставила на маленькі розміри, невисокі. Під номером сто шість, сто гривень така флісочка. Гарна. Так. Далі ось така біла. Вона навіть не біла, а такого більш кремового кольору. Вона більшенька. Ось дивіться, яка. Вона така гарненька, величенька. Кишені тут на блискавках. Все працює. Внизу є ось такі, я не швея, я не, не знаю, як правильно називаються оці штучки. Просто буду казати штучки. Стягується. Стягується. Е, без капюшона. Це жіноча флісочка. сорок, сорок, сорок п'ять майже сантиметрів у плечах. У грудях п'ятдесят, ну п'ятдесят дев'ять. Трішки вона приталена, ну так, геть зовсім трішки. Геть зовсім трішки, п'ятдесят п'ять, навіть більше, п'ятдесят шість сантиметрів. Рукавчик тут на манжеті. І від плеча довжина рукава п'ятдесят вісім сантиметрів. Ось така. Це фліс трішки тонший такий, бо він є товщий, є тонший, це такий більш тоншенький фліс, але все рівно тепленька така кофтинка. Під номером сто сім сто п'ятдесят гривень. Всього-навсього. Так, далі ось такий колір, е, скоріше всього, колір фуксія. Теж невеликого розміру. Е, замочок коротенький, ось сюди, бачите? Коротенький замочок, е, рукавчик реглан, у грудях сорок п'ять сантиметрів, довжина рукава від горловини шістдесят вісім, під номером сто п'ять сто двадцять гривень ось така флісочка.
Так, далі. Отака гарна, велика, тепла, е, такий товщий фліс, рукав реглан, може бути як чоловіча, так і жіноча. Довжина тут гарна, така, знаєте, що прикриє е, не тільки спину, а й нижче. <laughs> шістдесят три сантиметри в грудях. Ось такий коротенький тут замочок. Ну, такий гарний великий розмір. Від горловини рукав сімдесят чотири сантиметри. От, бачите? Гарний такий флісовий. Фліска гарна така, стягується, якщо кому треба. Під номером дев'яносто три двісті вісімдесят гривень. Далі ось така ще одна фліска. Тут, дивіться, з боків теж блискавки. Так, це загнулась собачка. Знаєте, я вам скажу, що різні ж є фігури у людей. Можливо, кому й треба отак, щоб були отут е, такі розрізи з боків, з обох боків. Під шийку. Тут стієчка невисока, можна регулювати, якщо під куртку там чи під зимовий одяг, а можна і просто так, не обов'язково регулювати, кому як підходить. Так, по плечах сорок дев'ять, ну, п'ятдесят сантиметрів у плечах. Це буде правильніше. Так, у грудях п'ятдесят шість. Ну, це, я думаю, скоріше, це так більш жіноча е, версія. Рукав від плеча п'ятдесят шість. Я не всі міряю довжину, бо багато часу займе, а світло, знаєте, виключиться. шістдесят сім довжина. Кому буде додатково, я вже говорила в попередньому відео, кому треба додаткові розміри, я виміряю і вам скажу. Під номером сто чотири сто вісімдесят гривень.
Так, ось такий колір. Гарний такий колір. Ну, колір передається. Дивіться, дві кишені. Це, я думаю, більш жіночий варіант. Дві кишені на замочках. Повністю замок іде аж донизу. Ось так. сорок чотири сантиметри в плечах. шістдесят, у мене шістдесят один сантиметр у грудях. Вона йде пряменька. Бачите, немає. Ні, трішки є приталена. Трішки ніби приталена. п'ятдесят вісім, п'ятдесят, п'ятдесят дев'ять навіть у талії. І довжина, і довжина шістдесят сім сантиметрів. Така флісочка, дівчатка вже пишуть. Ой, така флісочка під номером дев'яносто два, двісті п'ятдесят гривень. І останнє в цьому відео. Треба було все показати в одному відео, ну нічого. Дивіться, це такий тедічок. Я його на себе одягала, хотіла його залишити, але в мене трішки не вийде по фінансах. Дуже гарний, ну на мене вона і великувата. Ось такий тедічок. Тут, дивіться, е, ну тут така тканинка всередині, приємна, м'ягенька. Тут вона йде на кнопочках. Ось. Дуже приємна, ви знаєте, я її одягала, знімати не хотілося. Ну, кнопочки працюють усі, я застібала. Це мені тут трошки незручно. Ем, на кнопочках вона. У плечах п'ятдесят чотири, у грудях шістдесят два. Бачите, показую вам тедічок, бачите, який приємний. Довжина рукава п'ятдесят три сантиметри, п'ятдесят чотири навіть від плеча.
Ну, вона йде, ну, так як я одягала, то мені навіть хотілося закотити отут трошки, бо вона на мене була така великувата, то якби трошки наче тут був спускний. Ну, я не все мірила, те, що мірила, то я вам те розказую. Так, дивіться, яка гарна. Отут внизу просто на, на манжеті така ніби резиночка. Бачите? Вона розтягується доволі легенько. Ну, це така дуже гарна річ. Так, і довжина сімдесят три сантиметри. Ось така флісочка. Ви знаєте, це вона в огляді остання. То це відео у нас буде коротеньке під номером дев'яносто один, триста п'ятдесят гривень така флісочка. Дуже гарна. Ось такий огляд. Е, не знаю, я побачу, як ми вирішимо питання із цими флісками. Якщо вони будуть користуватися попитом, то можна буде іще ну, замовити, тому що це такий одяг, що його, ну, не буває багато. Мені, в принципі, що я хочу сказати, мені сподобалося. Не було нічого такого, знаєте, щоб щось пошкоджене, щось там, ну, таке. В принципі, все, все слава Богу. Ну, що я хочу сказати, всім, любі мої, щиро дякую, всім бажаю тихого, мирного вечора, спокійної ночі. Всім до зустрічі, всіх обняла.